Вони е, набагато навченіші, вони набагато екіпірованіші краще. У них як ідуть і е, відповідно переопрацьовані модернізовані автомати з коліматорними прицілами, з прицілами, з якимись лазерними навідниками, з глушниками. Е, Також у них наявність П Н Б різної номенклатури. До речі, зазвичай вона вся західних е, зразків. І склад їхніх груп — це, як правило, офіцерський склад діє. Там майор, капітан, старший лейтенант.
Там каска одна там стоїть о, сто десять тисяч на наші гроші. І вони так ходять, вони ходять без броніків, як це показало, вони ходять типу лівчик, типу, що з магазинами. Броні нема, облегчена каска, два, ноч, ночне відео на два ока сразу. І просто і маячки на касках з- красні світяться. Він просто мигає. Вони так собі ставлять, щоб розуміти, де їхня група, де противника, де їхня. Під очима їх не бачиться у маячка, що він мигає, а у тепловізор чи ночник ти побачиш, що він мигає.
Фізична підготовка, маскування, пересування там по лісистій місцевості, проведення тих, тих самих нальотів, засад. Ну, їх це хорошо вийшло. Ну, вони багато вдоль границь, там Чернігівська, Сумська область, ну, горя багато наробили.
Ці ліса, болота, річки, ярки, і ліса у нас е, такі густі, що ну, десь вже за тридцять метрів чи за п'ятдесят ти вже не побачиш там пересування той, не, не то, що там зві тварини якоїсь, навіть там, ну, людини там.